Осінню проливали і все біпіном.
Це раніше було стільки років назад, зо вісім чи п'ять?
Та ні, це ще було по молодості.
А,
Це вже п'ятнадцять десь років назад.
що один тільки біпін раз і все, і обробіток на тому кінець.
Да, да. Після розплода проливали і все. Ну це ми таке недовго застали. Ми там років п'ять так і все. І тоді вже почалася боротьба за виживання. Ой.
Ну, розказуй, що ти тут ще робиш в цьому вулику.
Та що хочу гніздо змістити до льотка. Тут на рамочку віддвигаю, щоб не цвіла зимою. Рамка ця де біля стінки. І все.